За час війни значних пошкоджень зазнали всі об'єкти інфраструктури комунального підприємства «Харківські теплові мережі». Пошкоджено 100 об'єктів теплопостачання, серед них 3 насосні станції, 44 котельні, 46 центральних теплових пунктів, 20 кілометрів теплових мереж. Усі джерела теплопостачання були відновлені до початку опалювального сезону, але деякі з них потребують капітальних ремонтів. Протягом 2022 року перекладено 200 кілометрів мереж, встановлено 18 блочно-модульних котелень, замінено більше 50 кілометрів тепломереж у двохтрубному обчисленні. Вже підготовлено до опалювального сезону тепломережі централізованого опалення у 872 житлових будинках, мережі гарячого водопостачання у 461 житловому будинку. До опалювального сезону підготовлено один центральний тепловий пункт, 26 індивідуальних теплових пунктів, 24 квартальні котельні. У 2023 році заплановано перекласти 220 кілометрів мереж, встановити 14 блочно-модульних котелень, капітально реконструювати 3 квартальні котельні на Північній Салтівці, 21 центральний тепловий пункт по всьому місту. Також у планах комунального підприємства «Харківські теплові мережі» підготовка до опалювального сезону внутрішньобудинкових систем центрального опалення у 5151 будинку і гарячого водопостачання у 3852 житлових будинках.